Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Сьогодні нарешті хоч якась відкачка. Хочемо трішки показати, як ми відбираємо мед. Хоча це стандартна процедура, хто дивиться наші ролики, вже знає, як це відбувається. Але хочемо сказати, що це викачка лісової малини. Доношують таку лікарську рослину, як волошка, по-різному її називають в народі. От такі потужні сім'ї спрацьовують. Починаємо отак спереді відбирати рамки. Один прицеп ми вже відкачали. Меду не дуже багато, але хочеться прокачати, скільки вже є. Оцього медку, отакі остатки розплоду. Прокачати, щоб якийсь був сорт меду. Хочемо відділити малину від других сорту меду. Буде видно, що далі, чи піде іван-чай. Но поки що дає волошка, несуть з неї масляний пилок такого масляного кольору. Малина вже відцвіла, це сто відсотків. Це у них обично крайня рамочка кроюча, тобто перва біля льотка, щоб ви зорієнтувалися, хто, хто не бачив. От така світленька рамка. Ми були в четвер, більше було печатки, ніж сьогодні. Все відкривають. Цікаво пчоли роблять. Чекаєш е, запечат, щоб запечатати, а вони готуються до наступного взятку, так як був, був перерив. Оці дні фактично від четверга не носили, під'їли наш медок і розкрили розпечатку. Вона була досі. Хто відео дивився, там ми знімали, йо? В четвер запечатка була сюди, все повідкривали. Така, така у них тенденція, я помітив, між, між переривами взятків. Коли є перерва, по новій починають і починають розпечатувати той, що був е, запечатаний мед. Якби його перепечатують. Ну, але деякі сім'ї не, не трогали. Ну, це теж повністю медова рамка. От, весь мед, ми не переживаємо, весь мед зрілий. Я кажу, від четверга тут привеса взагалі не було. Так що медок дуже смачний, відчувається такий насичений вкус малини. Хочу пояснити, бо деякі запитували, як то мед із малини. Це малина цвіте до, до плодів. Це з цвіту малини, не з плодів малини. Мед. Хто не, не знає, оце така рамочка. Видите, вже темніший мед пішов, це вже пішла волошка.
Ось так. Це не було до малини залито. Це вони зараз підносять, це не трогаємо. Це вона успішно буде підсівати, матка. Зразу тут спереді формуємо гніздо. Деякі відійшли назад. Оцю ми заберемо рамку. Там п'ятачок розплоду. Це ми заберемо, важка рамка, кілограмчика два. У нас тут бджоли хватає, і цей розплід прийде сюди успішно, потихеньку відкачається, нічого з ним не станеться. А нам потрібен оцей полонинський гірський мед, який ми цінуємо. І наші покупці, хто купляє цей мед, знає, який, який він смачний. Так що на днях вже можна буде замовити нашого медку. Так, тут теж пару личинок запечатаних, тут трохи більше, але це теж все заберемо. Добре, що трохи літають, щось працюють, щось собі приносять в розплодну часть гнізда, де, де сирий розплід. Тому нам легше відкачувати, не мішають нам, не лізуть от у ці корпуса і не лізуть туди, де, де ми відкачуємо. Спокійно можна відбирати цей товарний мед. Хочемо розказати ще трішки про цей гірський мед, чому він такий корисний. Ну, по-перше, тому що це взагалі малина, це лікарська рослина від простудних захворювань, від різних воспалень організму лікує. Ну і ви можете бачити на відео, наскільки це екологічно чиста зона. Ми вже і в прошлі роки говорили про цю екологічно чисту зону. Це хто не був ні разу в горах, важко передати той е, такий, можна сказати, тропічний аромат тих лісів, де практично кожен день випадають дощі, створюються такі тумани і таким чином виділяється той нектар. Дуже мало того нектару, бідні медоноси із тих дикоросів. Бджілкам дуже треба трудитися, треба мати потужність сім'ї, щоб взяти хоч якусь кількість меду. Ніде посів тут і приблизно немає якихось аграрних там полів. Це в радіусі, ну так, не досліджували, але в радіусі сто п'ятдесят двісті кілометрів взагалі нічого не засівається, ніякими хімікатами не обробляється. Так що це вже про щось говорить. І крім лісової малини, там є дуже багато дикоросів, там цілий букет лікарських рослин. Теж, якщо не помиляюся, більше двадцяти були проведені дослідження, більше двадцяти наявність пилконосів було виявлено, ну, пилку виявлено в меду. Там додається, можливо, ну, важко сказати, ми не даємо на досліди цей мед, Можливо, там є якісь частиці меду із чорниці звичайної, брусники полонинської. Можливо, якось там впливає і цвітіння смереки, бо ми дуже рано привозимо туди бджіл. Ну, завдяки такому недобросовісному, хочеться сказати, вирубуванню наших гірських лісів, ви вже бачите, масиви лісів вирублені, оце просто тут знято такий, не, нема, нема лісу. От завдяки цьому бджілки мають де трудитися, але ми бачимо, що це така поганий показник, мильний пузир такий. Мають де трудитися, потім то все заростає лісами і потім вже перестають ті лікарські рослини медоносити. Тобто зменшу, зменшуватиметься медоносна база. Якщо вони дуже швидко вирізують в одні роки, то так само буде швидко, коли буде заростати, зменшуватися. Раніше то все було так злагоджено у лісників, менше вирубувалося і хватало і для бджіл, і для всіх. А зараз то все пішов дисбаланс. Можете у нас цей мед замовляти. Хочемо продемонструвати, як він, подивіться, як він тягнеться ниточкою. Це говорить, хто не знає, там якісь різні фантазії свої включає по слухам. Ми вам передаємо ту інформацію, яка є достовірна. Мед має не перериватися, отако тягнутися нит, ниткою. Якщо він буде збільшена в ньому волога, він буде перериватися. Наливайте воду, отакої нитки взагалі немає. Ниткоподібна струя в кінці. Ви бачите, от коли закривається кран, то вона практично як волосок. Ми міняємо оці відра, і вона не, не переривається взагалі. Оце говорить якраз і про якість. А ті всі фантазії, які у вас є, там не кристалізується, не то, не сьо. Відкиньте, це все міфи, і це вам пасічник, тільки пасічник вам скаже правду про якість меду. Тож можете у нас замовляти, ми можемо відправити в будь-яку точку України, де їде пошта, переважно нова пошта, якісно доставляє. Наші контакти є в описі під відео. Не знати, як буде далі. Охота одним прицепом на соняшник поїхати. Тут фактично вже поїхати звідси, де ми стоїмо на соняшник. Отака світла рамка за, за медом її залили.
Теж відберемо. Я ж говорю, нас цікавить зараз е, товарний мед, так як у цьому році його є небагато. От. А бджола у нас сила е, сімей у нас потужна. Десь ми такі лишали, бо там е, файно матка засівала, але зараз ми це все е, з такою охотою заберемо, а отаке от залишимо. Оце буде. Отакі сімейки, такі розплоди. От, хтось каже, як у лежаковий мед, і там розплод. Отак між розплодом отака потрапляється, трапляється така рамочка медова. Кілограмчика два з половиною. Напробувалися ми корпусних тут у нас у гори. Ми не хочемо щось тому вуликові доганяти. Хай люди працюють, раз у них виходить, у нас тут не йде. Ті, хто перейшли на корпусні вулики, з кожним роком переконуються в тому, які вони неефективні тут у горах. Лиш, звісно, будуть мовчати і тихо спостерігати, як ми з лежаку відкачуємо мед. Но то їхнє діло, наше діло у своєму напрямку працювати. Працювати в тому напрямку, у якому нам виходить. Це така рамочка теж гарно підлита. Ну, цю ми не будемо трогати. Видно, вже такий трав'яний мед. Ми її залишимо. Цікаво, де гніздо поділося. Оце суш. суш. Останній раз ставилася в четвер. Взагалі з нею нічого не зробили. Це видно, що з четверга практично не було взагалі приноса. Отака рамочка. Так, ми розплід поставимо між оцими двома. Зразу питаємося хоч трошки щось комплектувати. Хоча то несущественно важливо, вона собі сама все зробить. От медова рамка, чист, чистейший товарний мед. Один, один недостаток, що не, допеча-, не запечатаний. Ну що робити, якщо чекати оцю запечатку, надіємося, хочемо поїхати подивитися вечірком, коли Іван-чай почне цвісти, так думаємо, що вже має на днях піти з нього взяток. Якщо з нього взяток піде, оця малина фактично буде вже іспорчена. Люди знають вкус цієї малини і хочеться е, мати такий сорт меду. Тому ми не будемо чекати, ми розуміємо, що таке зрілий мед. От. Як мед не зрілий, якщо отак попечатаний. От є рамочка, так попечатали, є менше, є взагалі не попечатали. Таке відчуття, що тут навіть матку ограничили у цій сім'ї. Цікаво, вони так роблять, ці бджілки. Ніколи ми їх не зрозуміємо до кінця, що вони тут роблять, що вони тут планують. Дуже зручно з цими корпусами працювати. Дев'ять рамок сюди влізає. Так, цікаво, там уже три розплоду пішло. Цікаво, де ж тут все-таки гніздова частина. Ага, знайшов я гніздову частину. Є гніздова частина.
О, теж пере-, переходить в кормову рамку. Да, ця сімейка сработала непогано. Це матка двадцять другого року, помічена як медова у нас, числиться статус її медової сім'ї, тому хотіли вам трішки її показати. Це, скоріш за все, оця сімейка, оця матка на другий рік, якщо перезимує, якщо покаже, от вона тут є. От матка. Карпаточка сіє рамку. Все. Ця, на, скоріш за все, піде на наступного року на материнку. Ми так практикуємо випробувати матку на зимівлю, випробувати на різні пори року і на ці гірські взятки. В прошлому році вона тут була підсаджена, вона не була випробувана, то таке молода матка. Зараз вона є випробувана на, на взятку і вона на другий рік піде на материнку. Цікаво, що ми ще у цьому році помітили, що оці матки двадцять першого року йшли, які у нас є ще отут рядом дві матки, йшли в, в ройове навесні, десь у травні місяці. Ці матки двадцять другого року не йшли в той час у ройове, вони пішли в роїння тут в горах. Хотіли, ну, почали маточники тягнути. Всі матки двадцять другого року пішли в горах в червні місяці, практично, ну, вже гралися маточниками. З матками двадцять першого року тут літом ми вже були спокійні. Тут вони не, не тягнули маточники, вони нормально працювали на меду. Ну, але ми справилися успішно, побороли то їхнє роїння, чистили маточники, розширяли сім'ї, підсилили відводки, які ми наробили. От така крайня медова рамочка. Так що по медозбору оце сім'я у середньому непогано дає результат. Бджілка така спокійна, легко струшувати бджолу, не тримається рамка. Нам такий теж показник дуже важливий для сім'ї. І от сама крайня рамка, трішки є медку на ній, отака. Ми їм залишимо крайню рамку, таку кроющу маломедочку. І так, що у нас вийшло там? дев'ять дали, дванадцять рамок, ну, таких ви бачили, яких медових ми забрали з цієї сім'ї. І гніздова частина два, чотири, шість, вісім, десять рамок. Залишається гарний такий комплект на наступний взяток з Іван-чая. От ми докачали мед із лісової малини і із цих уже лісових трав, із дикоросів. І там на каналах показують, яка миролюбива бджілка, без масок працюють, стукають по рамках. Хочу показати нашу бджолу. Відкачали ми цю пасіку тут біля ста сімей. І ось ми ходимо, бджола спокійна. Оце якраз після викачки.
Зазвичай, я так розумію, після откачки бджоли мають бути агресивні. Ну, ці у нас спокійні. Ось така викачка була в цьому році на лісовій малині. На цьому все. Дякуємо вам за перегляд. Бажаємо всім гарних медозборів.